Ти, ти у дев'ятнадцять років пішов воювати, коли ще не було контрактів.
Да.
Надо було зачитати.
Не було.
Я- е, Як ти зараз ставишся до того, що люди в твоєму віці можуть піти в армію?
Двома руками за. Правильно, ну, по, е, я вважаю, то, що зараз на війні потрібні тільки там хлопці там, від двадцяти до тридцяти п'яти років. Тому що, ну, я не знаю, більш фізично витриваліші, я не знаю, якось і, ну, приємніше, типу, робити роботу, ти, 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 типу, з своїми одногодками.
Ні, ну я вибачаю, що в- встряв. Е, він хл- каже, хлопці, витривають, да, це класно. Всі надо, дівчата надо. У мене бойовий підрозділ дівчат наматують так е, ворога, що мама не горюй. У мене дівчата за мужність і княгині Ольги отримують, вони пацанів виводять з окопа е, після, ну, коротше, це просто жесть. Одна була адміністратор зоопарка, дев'ятнадцять років вона до мене приходить. Вона, ну, то, що ворог насипає, дає там, ну, вона фахівець. Вона ще й кохання своє знайшла.